Діброва Аріна, Прокопенко Максим, Павленко Поліна, Павленко Катерина, Зеленська Карина.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Прагнути до саморозвитку, вивчати історію та пишатися минулим своєї країни.
Рівень власної культури.
Бути активним учасником соціальних подій та сприяти розвитку нашої країни. Завжди пам'ятати, що ми
Завжди пам'ятати, що ми.
Сокола! Броня на мить!